Доброго всім дням, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Ось почались у нас жнива, двадцять четвертий рік. Перше це у нас йде ячмінь ярий, сорт Квенч. Перша репродукція, ось такий ячмінець. Ось уже позаду вже змолочене поле, це ще стоїть. Тут видно, ось колія йде. Колії тракторні теж вже жовті. Все. Е, вологу вже міряли. Далі відео все покажу. Так що гарного вам перегляду, ставте лайки і погнали. От красота. New Holland C X шістдесят дев'яносто. Молотимо ячмінець ярий, сорт Квенч. Сьогодні в нас двадцяте липня. Ось таку стерню залишає. Ось буквально п'ять-сім сантиметрів стерня. Але є проблемка в тому, що він не, січкарня не докидає повністю на те, що він, ну, на жатку не перекриває. І ось виходить, що такі будуть полоси. Ну, побачимо, можливо, будемо в діагональ дискувати, щоб трошки е, солома рівномірніше розподілилася. Але в основному побачимо, що будемо робити. Зараз міряємо вологу. Такий вологомір. Включаємо. Ось, я вже міряв перед цим, була волога тринадцять і шість. Зараз міряємо, тільки що поїхав прицеп. Вибираємо культуру. Все, йде вже вимірювання. Показує, що тридцять шість і чотири градуси, я думаю, видно. дванадцять і три. Ось така у нас вологість ячменю зараз йде. Перед цим міряв на ЗІЛ, грузили, тринадцять і шість була, це вже на тракторний прицеп дванадцять і три. Позаправляли техніку і працюємо. Так, щоб сказати, що втрати є, то немає. Зараз положу вологомір, покажу вам вже детальніше, що в нас робиться е, під валком, ну, де розбиває, де кидає солому. Подивимося. Також зараз покажу, як, е, як він розмелює, розкрию вологомір, бо в нас цей вологомір, він крише його на дрібно. Ось комбайнець молотить. Зараз будемо міряти. Зараз виключу повністю.
Виключив. Засипаємо ячмінь. Рівномірно його розставляємо. І зараз будемо закручувати. Закручувати треба двома руками, бо ми його розкришуємо. Ось бачите, тут йдуть такі зубчики. І там також такі зубчики. І ось робить, можна сказати, таку дерть з ячменю. От висипаємо. Потім тут йдуть, зараз покажу вам в комплекті, до нього йдуть отакі щіточки, якими зручно вичищати оце, цей дрібний помол. Ну, кажуть, що такі вологоміри, які кришать, вони точніші. Не знаю, наскільки це правда. Ось, як ви бачите, тут у нас кришечка на дев'ять мілілітрів. От пише в ній всередині. І ось можна налаштовувати на дев'ять мілілітрів або на вісімнадцять. Тобто можна налаштувати, що на один цей ковпачок, можна налаштувати, що на два ковпачка. В принципі, я міряв і так, і так. Показує там плюс-мінус нуль цілих одна десята відсотка. Так що, в принципі, дуже зручний, класний вологомір. А зараз переходимо далі до... От, видно, вже комбайн їде з піднятим. Забув сказати, сьогодні у нас двадцяте липня. Щоб точно орієнтувались ви в даті. Ось є проблемка в тому, що трішки не докидає січкарня. Так, в основному дивимося, дивлюся я по втратах. По втратах. Ось є. А ні, це пуста зернина. Ну, в загальному я перед цим дивився вже. І, і так, в принципі, не видно. Ячмінець у нас невисокий, ми давали два рази регулятор росту. Через то солома, соломи не дуже багато.
Не видно втрат, щоб таких було. Може, можливо, десь там є. Можливо, десь і колосок впав, але навіть не видно так, щоб і десь колосок лежав. Ось, дивіться, я вам ближче покажу. В принципі, ось такий ячмінець стоїть. Ось такі колоски. Ось так візьму зараз. Ось такі колосочки. В принципі, як для ярого ячменю, я думаю, непоганий. Ось така маса стоїть, це видно, де. Де колія, ось такі колосочки. Трошки де-не-де є берізки польової. Ось така берізка. Падалицю соняшника ми всю забрали. Було дві хвилі, так в основному. Вже такий кусочок невеликий. А, там видно трошки де-не-де вистрілив осет. Ще думаємо, що ми будемо робити на цьому полі. А ось колосок знайшов. Десь під краєм цього рядка ось колосочок. В принципі, непогано. Зараз буде комбайн ближче, зніму вам, також покажу, який комбайн. Так що жнива в самому розгарі почалися. Ну, у нас недовго цей, це поле закінчимо, та й вже будемо чекати на сою, соняшник. В принципі, непогано. Стерня, ось де чистіше покажу, щоб видно було, яка стерня. Ось також видно, колосочок лежить. Ось стерня дуже низька. Ну, виходить десь п'ять-сім, ну максимум є десять сантиметрів, може й десять немає. В принципі, непогано. Ось земля, бачите, вже трошки тріщинки є. Але отак прокопали чуть-чуть і вже волога є. Так що вологи достатньо. Можливо, будемо лущити, а потім проводити оранку. Ну, це все буде далі вже. Побачимо.
Все, останній прицепчик поїхав, зараз ще приїде зілок, якраз доб'є повний бункер і вже буде останній зілок на цьому полі. Закінчуємо. Сьогодні хоча б не так жарить, двадцять вісім градусів показує. Красота. Хмарки, поле. І наша українська родюча земля. Урожайність пізніше скажу. Но, в принципі, урожайність як для цього ячменю, я думаю, непогана буде, як для ярого. Потенціал в нього взагалі сім-вісім тонн з гектара. Так що, можливо, когось буде цікавити. І також зробимо аналізи вже, то вже пізніше відео, відео скажу, що по аналізах в нас. Чи буде він пивоварний, чи ні. Чи вистачить йому. Але якщо когось буде цікавити насіння, в нас є друга репродукція, бо це ми посіяли першу, вже зібрали другу репродукцію. Так що, якщо комусь цікаво буде, можете писати в коментарях, якось зв'яжемось з вами. Ось і все. Остання смужечка і поле завершене. Все. Вже покажу вам в складі, як буде ячмінь виглядати. Все, поле готове вже до обробки і буде готуватися під наступні культури.